Короче, здорово, тегери. Сьогодні у нас мега обзорчик, типу, відео нове. І сьогодні у нас особливий гость. Бармен чотири.
Бармен чотирнадцять. Здорово, пацки. Е, сьогодні у нас обзор стафа, який ми беремо кожен день з собою на прогулку.
Ну. І сьогодні я, може, забабагаю вам обзор- обзорчик зараз на те, що я в нього купив.
Пор- Да.
І короче, зараз буде лютий обзорчик. Давай.
Давай, ти сюди вставай, чуть подвинь, щоб тебе було видно. Короче, пацани, вот весь мій стаф. Я сьогодні брав е, для його заказа флоу жовту. Жовтеньку флоу, сама лучша краска. Чуть-чуть, конечно, испачкали в серебряній. У мене є ще три заправи. Ця вже під конец. Одна під конец, а одна фул. Тоже флоу.
Давай, може, зараз я, я про свій заказ розкажу.
Давай.
Короче, заказ за сорок п'ять гривень.
Рассказываем про його заказ.
Мені була люта скидка.
І плюс плюшок, ага, дофіга. Я його публі... Я е, розказував про нього в своєму, в нашому цьому, в нашій групі.
Вот е, цей самодільний е, самопальний сквізер.
Пок- Відкрий, покажи. Самопальний. Заправлений вже. Я йому заправив його жорсткою фра- краскою флоу, тільки вона змішалась і получилась якась салатова.
Жовтий. Ну, це да. Е, Підставочка від Боді. Купа стікерів.
Покажи повністю, вона розписана.
Ну так.
Повністю. Я її красив со всіх сторон. Другою стороною, ну ладно, пофіг.
Це ти на трудах зробив?
Да.
Куча стікерів. Е, Маркер. По, як, е, як Бодя каже, його самий перший.
Лі- Великий.
Легендарний.
Да, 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 ще китай, китайський, китайський. Ребята, не путайте, можна, можна одне оголошення? Не путайте, вот такі пейнти, це не оригінальні. А вот оригінальні пейнти, вот тут чуть-чуть затерлась надпись. Тут пейнт. Вот, тільки з такою надписью покупайте. Но если вам просто, типа, для скетча надо легенько, то можете і такий купити.
Ну, короче, це фломастер для того, щоб на стікерах рисувати. Открытка. Крута. Жорстка. Жорстка від Баршоп.
Вот тут подписано бар, баршоп.
Бляха.
Ну, я вже назвав свій магазин Easy. Тобто не Easy, а цей. Е, баршоп. Ну да, так. Так і є.
Господи, в перчатках вообще неудобно.
В перчатках цього, е, типа, ну не дуже удобно, но диви, типа,
Куч, ще куча стікерів.
підписаних і не підписаних. Він пару заказував у нас в мене в магазині. Це ексклюзивний, це ексклюзивний стікер, який я ложу тільки в самі е, в лучші закази.
Вот ще один стікер З С У.
Ну, типа, якщо, наприклад, людина хорошо з нами общалась при замовленні, Та я їм кладу такі.
Вот така. Ну, коротше, я з Бодією дуже добре общаюсь, да?
Да.
Особливо тоді, коли я, коли я на трудах тобі.
Не з, з барменом, з барменом.
Да. Тоді, коли е, я тобі на трудах по челюсті влупив.
Ага. Незабываемые ощущения.
Да. Помню таке.
Да, я типа просто не понял, что случилось, а потом понял, что мені въебашило в челюсть.
Да, я розказую про свій, я поки що складу.
И, кстати, дай я скажу.
Окей. Ну, коротше. Давай розказуй про свій.
Ребята, нам надо, нам надо з... м, Як, які в тебе?
Kchec.
Е, Нам надо з чеком по п'ятдесят підписчиків, тоді зможемо зробити, робити для вас стріми.
На твічі.
М, не- На ютубі. п'ятдесят підписчиків надо.
Та яке?
Ну і можемо на твічі.
Ну, в, в твічі удобніше.
Ну, на ютубі треба з п'ятдесяти підписчиків, то нам надо п'ятдесят підписчиків добити.
Ну от.
У мене вже є двадцять з чим-то.
В мене, в мене два.
Круто. Це я.
Рюкзак, да. А хто, пе- а хто перший?
І- Я.
А хто ще другий?
Я не знаю, Никита, скорее всего.
Нікіта.
Ой, э, бро графіті, вот. Його тежка тут якраз.
Брографіки, да. Да.
Жека, ой, осуждаю. Жека, лох.
Стає, є.
О, осуждаю! Він тут таке написав. Е, Ну-ну-ну, бробой. Не можна таке писати.
Давай, роби на свій.
Так, давайте зараз я розкажу про своє. Е, можна подвинути?
Тут куча маркерів просто.
Короче, куча маркерів для скетчинга. Так, перше, що нас зустрічає. Це не весь мій став, це все, що я тільки взяв. Так, перше нас.
Ще стонник взяв.
Де, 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 де. М, Перше нас зустрічає ця е, штука. Тут а, код, я не можу показати вам. Е, короче, тут а, мої всі стікери.
Куча стікерів.
Я їх сюди зложив. Тут великі, ось маленькі.
Привіт, мене звати.
М, да. Привіт, мене звати.
Hello, my name is.
Hello, my name is. е, І, короче, і всякі другі. Чуть спалив кодик, ну ладно.
Давай я тобі зараз поможу.
Нічого не спалив. <clears throat> Короче, э, та пока что не надо.
За...
Я сам. Э, получается дальше. Заправка Flow.
Жовта, кстати, на мій заказ.
Да. Э, я їм, я думаю, її з собою завжди таскати. Тепер бо тільки сьогодні взяв її. Ех. Дальше. Нас встречає два, дві замазки, які я заказував теж в магазині. Одну я на одну наклеїв наклейку, на одну ні. Що?
Так ми намалюємо.